Альянс громадського здоров'я першим в Україні успішно реалізує підхід «Підтримка ініціатив спільнот». Це міні-гранти для громад, які передбачають активне залучення ініціативних груп до розв'язання їх нагальних проблем. Чому міні-гранти? Тому що вартість проєкту не перевищує сто вісімдесят тисяч гривень, а тривалість до п'яти місяців. Конкурс міні-грантів – це чудова можливість покращити умови життя у вашій громаді та запровадити важливі ініціативи. Від забезпечення необхідними послугами навчальних, медичних закладів до копання криниць чи створення центрів для дітей або В П О. Ми відкриті до ваших ідей. Щоб отримати фінансування, потрібно: сформуйте ініціативну групу, знайдіть зареєстровану неурядову організацію для фінансування, спільно проаналізуйте потреби та проблеми вашої громади, визначте пріоритети, складіть заявку. З чого складається грантова заявка? Форма заявки, де буде описана ваша ідея міні-проєкту, бюджет міні-проєкту, копії виписки з Є Д Р та реєстру неприбуткових організацій, інші корисні документи, що можуть вплинути на рішення комісії, фото, відео, посилання на соціальні мережі. Надсилайте заповнену заявку на вказану адресу у зазначений період. Перед цим не соромтеся поставити нашим фахівцям конкретні запитання. Щоб податися на конкурс міні-грантів, слідкуйте за нашими ресурсами. Реалізуйте ініціативу для вашої громади.